Презентація на тему кохлеарні імпланти. Кохлеарний імплант – це електронний пристрій, який може відновлювати сприйняття звуку в людей з певними типами важкої втрати слуху, вловлюючи звук з навколишнього середовища. Він перетворює цей звук на електричні імпульси та передає ці імпульси безпосередньо до слухового нерва. Кохлеарні імпланти забезпечують можливість відновлення слуху у пацієнтів із значною втратою слуху, для яких пристрій, що просто підсилює звук, наприклад, слуховий апарат, може бути не настільки ефективним. Кохлеарний імплант є прикладом нейронного протеза, оскільки він змінює порушену функціональність вушної раковини електронним пристроєм для відновлення функціонального слуху. Кохлеарні імпланти складаються як із зовнішнього, так і з внутрішнього компонентів. Зовнішній компонент зазвичай розташований за вухом і вловлює звук через мікрофон. Коли звук виявлено, звуковий процесор перетворює звукову інформацію в радіочастотний сигнал. Сигнал передається на приймач, імплантований під шкіру за вухом. Приймач декодує сигнал, а потім перетворює його в електричні струми, які надсилаються по проводах, які хірургічним шляхом встановлені в вушну раковину. На кінці дроту знаходиться масив електродів, намотаних у завитці. Електроди стимулюють слуховий нерв, робота, як правило, призначена для пошкоджених кохлеарних клітин, і стимуляція нерва змушує слухову інформацію надсилатися в мозок для створення звукового сприйняття. Це не зовсім те, що чують люди з працюючими вухами. Звуки, що проходять через кохлеарний імплант, більш роботизовані, але кохлеарний імплант дозволяє людині чути та розуміти мову та інші звуки. З часом мозок може покращити інтерпретацію широкого спектру звуків. Кохлеарний імплант вимагає хірургічного втручання, але серйозні ускладнення спостерігаються рідко. Дослідження загалом показали, що кохлеарні імпланти є корисними. Але сукупність користі залежить від пацієнта, причому діти, які отримали кохлеарні імпланти раніше, і дорослі, які отримали їх невдовзі після втрати слуху, як правило, відчувають найбільшу користь.